Слава Ісусу Христу! Я думав, що в мене голос желізний, професійний. Оказується, во плоті. Ну нічого, але говорити буду. Я казав одного разу, коли ми крепко багато зібрань провели десь там на сході України. Зі дружиною їхали назад і багато кілометрів. Ми нічого не говорили, хоч я багато не говорив. Я вже не міг ні відкрити рота, ні закрити. Я ще навіть не думав, що таке може бути. Але покаже, що ти, ти в тілі. То я дякую, Бог дає сили і здоров'я. Я хотів би перед початком ми зібралися. Тривожно в нашій країні. Не знаю, з якої сторони чекати поміч. Якщо дивитися вправо, вліво, по сторонам. А я хотів би настроїти сьогодні, щоб ми сьогодні глянули на престол благодаті Божої. І коли дивишся, що помочі в то, що може надіялися, чи чекали, чи думали, чи слухали, що люди хочуть допомогти, чи інше. І може старші люди кажуть, все на ніц. Є, я читаю два тексти, прочитаю. І сьогодні у нас є можливість така, так, від щирого серця пожалітися Богу. У вас є що? То буває, жалієтесь комусь. Пожалійтеся, поплачте, покажіть, розкажіть ваші біди, ваші негаразди. Поговоримо з ним. Ми ж вчилися, щось получалося, щось не завжди получалося. Але читаю таких два текста. Один текст то крепко знайомий, а другий текст, ну так. Я читаю такий перший текст. Це Євангелія Луки, вісімнадцятий розділ. Він розказав їм притчу, що треба. Що треба робити, він розказав їм притчу. І в цій притчі такий текст каже, треба завжди молитися. І що, що треба? А ви все знаєте. А що буває, ми падаємо духом і думаємо, ну вже, вже думали, от, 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 от. А тут от. Завжди треба молитися, він їм там сказав, що треба. І не падати духом теж треба. Я так скажу, чи хіба не під, під, підпав наш народ духом? Звичайно, года йдуть.
Вже три роки навіть війни, нищиться все. Людина нічого, ворог не щадить, ні малих, ні старих. Але чи сьогодні ми готові в такий час нелегкий прийняти оце слово сьогодні? Що, що треба? Ну треба. Знаєте, от зараз ви бачите, да, каже, треба автомобіль туди. Треба ще щось. Треба, треба поміч, треба сітки там, треба продукти, треба. Ну треба, треба, зима, буржуйки, треба. А що Бог каже? Він теж каже, треба. Треба. Скажіть, треба? Треба молитися. І зараз як ніколи не падайте духом. Чому кажеться, знаєте, коли я представляю, євреї доходили до обітованої землі, не всі вимерли зразу, осталося, може, ще декілька років, і може один одному казав би, ну нам треба. Треба дійти до того Йордану, треба піти в обітовану землю, нам треба. Але люди жили своїм життям, люди розчаровувалися, люди навіть бунтували, деякі люди хотіли назад повертати, але я дякую, що був муж Божий на своєму місці. Треба. Бог дав указ, Бог дав нам для наших дітей, дітей обітовану землю, нам треба туди зайти. Нам треба туди завести наших дітей, скажіть, батьки, нам треба. Нам треба, нам треба, щоб наша молодь, наші діти, наші знайомі, нам треба, щоб вони були, були в Божій славі. Нам треба мир в Україні, нам треба, скажіть. Нам треба. Нам треба, щоб війна закінчила, треба, звичайно, треба. І він каже, ви постійно моліться. Він дає наказу, і треба постійно молитися. І тому чому? Бо знав, що час бере своє. Час, коли ми сьогодні помолимося, завтра відповідь чи інше, да, алілуя, слава Богу. Ну коли приходить час, чи ти можеш сказати, слава Богу, алілуя, я вірю, що моя молитва почута і розглянеться Богом, і в нього є відповідь. Як багато часу не дочекалися. Як нагадую, одному царю сказав, стріли, стріли пускають, і пустив і зупинився. Каже до нього, чому тобі треба було би? Чому ти зупинився? Треба було, тому що ти ще тих дві стріли не пустив. Ти представ, сотні тисяч людей може загинути через те, що треба було тобі зробити, а ти не зробив. Треба.
Саул, треба тобі дочекатися. Тобі пророк сказав. Ти маєш Божі слова, треба тобі дочекати. Чому ти спішиш? Треба було, як багато навіть в нашому житті ми втрачаємо Боже обітування. Чому? А занепадали духом. Я сьогодні не хочу, я сам в такому положенні, але хотів би кожен за, один за одним ми помолимося. В Біблії написано, що багато може. Багато може, алілуя, ви представте, скільки в нас є, якщо двоє согласяться вже може, то якщо сотня, то може, правда ж може? Я сьогодні там ранком читав, може, своя думка, яка за Мардохея є свір. Кажеться, двоє людей, які не так, як всі. Вони всі якось змирилися, навіть підготувалися, навіть готові плакали, читали ці листи, все, що жили. Но двом людям треба було би. Треба стати в проломі. І кликати до Господа, бо віримо, що є Господь, а ти є свір. Не так просто досягнула, що ти стала цариця. А я так сьогодні розсуждав, а ми хто є? А ми є цари, священники, чи не так? Тобі, цариця, треба поговорити з Богом, тобі треба поговорити тому, з тим, не з Артаксерксом, який має якісь теж обмежені свої володіння. Тобі треба поговорити з тим, якому дана вся влада на небі і на землі. Алілуя. Ти його знаєш? А робіть рефрешн. В тебе є, ти хочеш з ним, маєш бажання? Ти з ним поговорити? Скажи. Скажи, ми сьогодні більше знаємо, чим Мардохей. Вони вирішили, може, щось через закон, а ми маємо гарного посередника між нами і Богом Ісуса Христа. Алілуя! Треба. І другий текст. Читаю. Може, не так відомий, книга Псалом, Псалми, десятий, одинадцятий або десятий в різних перекладах. Шостий вірш. Через утиски нужденних та зітхання убогих, Бог каже, підіймуся негайно, говорить Господь. Пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Коли дивишся сьогодні на безпечність людей, я пішлю спасіння, і я негайно піднімуся. І пошлю спасіння. І далі слідуючий слова Господні є чистими словами, срібло випробуване вогнем.
Відокремленими від землі і сім раз очищеними. Небо і земля пройдуть, а слова Божі не пройдуть. Народ Божий, Церква Ісуса Христа. Одне слово, що запомнили. Скажіть, хто що запомнив? Одне слово. А знали, треба. Якщо треба, давайте ми піднімемося. Поговоримо з нашим Господом.